Вже не жарко сьогодні. От. Вечором добре не жарко. Та й вдень не було жарко. Вчора після дощу. Сьогоднішній день не жаркий був. Та вони лежать. Кицька лежить. І котик там сидить, гуляє. Ось такі котики. Лексик і Грея. Ти вже прийшла? Вона вже прийшла. А вона вже прийшла. Не знаю, видно її там чи ні, вечір вже. Бо там сіра і вона сіра, її не видно. Все зливається, все сіре. І нікого не видно. І нічого не видно. От вона де. У квіточках, за квіточками сховалась. А очі, як ото ліхтарики. Грея. Грея. Щось там їсть. Що ти там їси? Щось піймала? Ой, а що ти там ловиш? Що ти піймала? Ти щось піймала? Наче як щось була піймала. Я не бачу, що ти піймала. Ага.
<laughs> Ой. Перейдемо до кота. Кіт муркіт. А ти що тут заскучав, ні? Підемо щас кушать. Їсти підем. Кіт муркіт. Кіт вуркіт. Ой, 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 кіт. А це у нас такий вечір. Вечір з котами. Що там? На небі місяць. Ось зійшов вже. Вечір такий от. І грайливі коти. М?